У другій половині XIX століття Одеса вже була головним чорноморським портом Російської імперії. Сюди звозили зерно з усього півдня України, а звідси воно вирушало до Європи. Але був один великий мінус: усе доводилося доставляти кінними возами. Це було довго і дорого. У 1863 році в Одесі створили акціонерне товариство, яке взялося збудувати першу залізничну гілку, і вже у 1865 році відкрили лінію Одеса — Балта довжиною понад 200 кілометрів. Це була одна з перших залізниць на території сучасної України. Чому саме Балта? Тому що тоді це місто було великим торговим вузлом, а звідти можна було тягнути колії далі. Залізниця одразу змінила життя міста. Якщо раніше зерно йшло до порту тижнями, то тепер його можна було доставити за кілька діб. Вантажообіг Одеси зріс у рази. Уже в 1870-х роках колія дотягнулася до Жмеринки, Єлисаветграда, а згодом і до Києва. Одеса остаточно закріпила за собою статус житниці Європи. Саме завдяки залізниці Одеса перетворилася не просто на портове місто, а на величезний економічний центр із потужним фінансовим і промисловим життям. Отак кілька сотень кілометрів рейок змінили долю цілого міста і зробили його справжніми морськими воротами імперії.